Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бавтрюк, і сьогодні ми готуємо лазанью. Нам для цього треба зробити соус бешамель, потім зробити болоньєзу. Для нашого болоньєзе нарізаємо овочі, тільки я ще буду додавати селеру. А починаємо робити болоньєзе ми з обсмажування цибулі.
With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat
Потім додаємо нашу селеру. Коли цибуля і селера стають м'якою, ми додаємо фарш. І ось такими от рухами розбиваємо, щоб він равномірно приготувався. Томати в собственному соку,
You can get with the evil for you.
часник
Even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight.
і тушкуємо десь 15 хвилин.
Got issues in my head.